Вітаємо, друзі! Повертаємося до вас з улюбленою рубрикою «Крінжові новини». І сьогодні посміємося з смішних новин, які трапилися за лютий минулого року. А знімаємо ми цей випуск традиційно в наших друзів молодіжного центру «Хаб 93», місці, де починається майбутнє нашої молоді і де практично щодня відбуваються якісь події від квартирників до тренінгів та особистісного зросту. Тому якщо ти активна молодь, то залітай сюди, а ми починаємо сьогодні наш випуск. Новина про горе дайверів, про те, як четверо чоловіків намагалися незаконно перетнути кордон, перепливши річку Тису. І четверо чоловіків, двоє з них франківці, знайшли чоловіка, який пообіцяв їм за 4 тисячі доларів США перевести їх через кордон. І коли вони з ним зустрілися, то замість того, аби якісь передати інструкції чи плавзасоби, гідрокостюми, рятувальні жилети, він просто забрав у них їхні сенсорні телефони <laughs> і видав їм ось такі прекрасні телефони, які ви <laughs> зараз бачите. У статті зазначено, що це телефони, які надійно захищені від намокання гумовими упаковками. Тому, надіємося, вони не намокли, гумові упаковки спрацювали. Але схема не спрацювала, і за 30 метрів до кордону чоловіків зупинили. Коментарі дуже різні. Є люди, які підтримують цих чоловіків, які хотіли перетнути кордон, але сьогодні ми говоримо не про сумне, а про смішне. І покажу вам коментар від Наталії Ши, але я його не буду читати. Ви самі його прочитаєте. Ось він, ось тут. Ось тут він, цей коментар, і давайте зараз звуки сміху на фоні, всі сміються. Ну, смішний коментар насправді. А Даніло Данко, наприклад, написав нам коментар, що він завжди так робив, коли йшов в гори. Пише, ми так все йшли в гори і ховали в гондон сірники, сигарети. А ви що, не знали того? І справді, я, наприклад, цього не знав, доки не прочитав цю новину. Тому, насправді, такі курйозні випадки є і повчальними для людей. І, наприклад, я буду знати, що так, як роблять ці чоловіки, не потрібно робити. Окей. А наступна у нас новина про те, що у Долині освятили техніку, яка була придбана 2 роки тому. І вони урочисто освятили її на території одного з комунальних підприємств. І на урочисте освячення прийшли не тільки керівники підприємств, а й працівники і міський голова з заступником. Справжнє свято у Долині були, освячували комунальну техніку.
Її придбали ще у 2022-2023 році. У Долині підсумовують, що тепер нова техніка з Божою допомогою буде служити громаді довгі роки. Чому техніку купили 2 роки тому, а освятили зараз? Запитання мега актуальне. І чи не боялись вони, що їздити на цій техніці, яка була не освячена 2 роки? Чи може наоборот, комунальники поглянули, що техніка 2 роки погано працює, і щоб якось нормально працювати на цій техніці, там вже як останню міру вирішили її освятити і вже нарешті точно, щоб з нею було все гаразд. Питання актуальне насправді. А що пишуть люди у коментарях з цього приводу, ви можете зараз тут поглянути і, як завжди, традиційно лунають для вас звуки сміху. Підсумовуємо ми недавньою новиною про те, що рятувальники визволили жінку з-під каблучки. І йдеться про те, що жінка тривалий час не могла самостійно зняти каблучку, і вона звернулась до рятувальників. В неї був сильний набряк на пальці, вона просто її фізично не могла зняти. За допомогою спецінструментів рятувальники вивільнили набряклий палець жінки з пастки, як пишуть на сторінці ДСНС, і робили вони це болгаркою. Коли читаєш заголовок, що рятувальники визволили жінку з-під каблучку, уявляється не перерізання кільця болгаркою на руці, уявляється якась спальна кімната, жінка, рятувальник в ліжку і чоловік, який зайшов, повернувся, я не знаю, повернувся з заробітків і зайшов і побачив жінку в такому стані з рятувальником. І таким чином він її зміг визволити з-під каблучки. Не знаю, мені такі якісь асоціації <laughs> в першу чергу викликало це, але насправді це дуже хороша новина, бо жінка тепер буде жити щасливіше. Не знаю, чи з чоловіком, чи без, але точно без кільця, яке тисне її в палець. А на сьогодні у нас це все. Насправді дякую, що були сьогодні з нами, були з нами у Хабі 93 і разом слухали ці крінжові новини. І якщо так чесно сказати, я дуже радий, що такі новини стаються з нами кожного дня, і це насправді для нас досить сильна історія. Тому будемо завершувати. На все добре.
Смерть тваринам, смерть тваринам, смерть тваринам, тваринам, смерть, смерть тваринам, смерть тваринам, смерть тваринам, тваринам, смерть.